Радісно і весело святкує столиця радянської України сонячний день перемоги. На урядовій трибуні товариш Хрущов, товариші Коротченко, Корнієць, Гречуха, Кириченко, Литвин, Барановський, Бажан, Караваєв, Герасименко, Сердюк. Пісня сили, пісня щастя злітає до просторого травневого неба. Перемогла наша правда, наша воля, наша могутність. Перемогла Червона армія, визволителька Європи, грізна, непереможна сталінська армія. Хай живе наша перемога! Відроджується індустріальний Харків. Знову працює фізико-технічний інститут Академії наук України. Тут змонтовано генератор потужністю 4 мільйони вольт для розщеплення атомного ядра. Лабораторія низьких температур. Здобувають рідке повітря. Керівник лабораторії професор Лазарєв. Професор Синельников.
Професор Вальтер. Вони збагатили науку новими визначними досягненнями. 50 років винаходу радіо відсвяткувала вся країна. Ювілейну виставку в Києві відкрив заступник голови Раднаркому України товариш Барановський. Великий російський вчений Попов, винахідник радіо. Тут репрезентовано багато цікавих моделей. Це історичний радіоприймач. Біля нього партизани слухали голос Москви. У Харкові знову відкрито музей українського мистецтва. Глядачі знайомляться з кращими роботами відомих українських художників Пимоненка, Васильківського, Мурашка. Гордість музею – харківський варіант відомої картини Рєпіна «Запорожці». Стадіон «Динамо» в Києві. На футбольному полі кращі команди Союзу – московський «Локомотив», київський «Динамо». Гра відразу набрала шаленого темпу. У ворота гостей уже забито гол. Хто вийде переможцем, хвилюються досвідчені болільщики. Рахунок зрівняно, гра закінчилась 1-1.